Мене звати Віл. Судячи з того, що я читав, ви вже бачили моє ім'я раніше. Джей зник. Я писав і переписував ті слова надто багато разів, але вони все одно не здаються реальними. Дозвольте пояснити, що сталося. Близько 6 тижнів тому я прокинувся від стуку у двері. Там нікого не було, лише конверт із запискою та флешкою всередині. У записці були логіни Джея від деяких його онлайн-аккаунтів і повідомлення. Віле, час припинити робити вигляд, що цього не було. Я переконався, що за мною ніхто не стежить, і заніс усе до кімнати. Коли підключив флешку до комп'ютера, на ній була лише одна папка з назвою Evidence. Перше, що я помітив, текстовий файл із назвою For Will. Я сидів у шоці, просто дивився на екран. Я ж бачив Джея лише напередодні, усе було нормально. Ми жартували і планували піти в похід на вихідних. Він ніколи не натякав, що збирається кудись подітися чи щось не так. Але тепер я прокручував у голові кожну деталь, кожен жарт, кожну розмову, кожне «бувай». Нічого не виділялося, навіть зараз нічого не виділяється. Він добре це приховував, навіть від мене. Я знав, що мушу відкрити файл, але не міг. Через хвилину я встав і почав ходити по кімнаті, питаючи себе, куди він подівся? Чому залишив це все мені? На перше питання я знав відповідь, вона була очевидною. Але друге – це справжнє питання, і досі шукаю на нього відповідь. Я намагався знову лягти спати, переконуючи себе. Відпочинь і зранку розберешся зі свіжою головою. Звісно, у результаті я тільки метався у ліжку, поки сонце не залило мою кімнату. Тож я зробив те, чого Джей від мене хотів. Підвівся, взяв енергетик і відкрив файл, який він мені залишив. Хочу прояснити, я не знаю, що Джей щось документував, тим більше, що він викладав свій досвід. Коли я відкрив текстовий файл, серце стиснулося вже від першого рядка. Віле, якщо ти це читаєш, мене більше немає. Я перечитав його кілька разів, не вірячи, що це реально. Подзвонив Джею, ніхто не відповів. Ну ж бо, візьми слухавку, прошепотів я, коли на другий дзвінок теж ніхто не відповів. Дивлячись у стелю, я закричав від розпачу. Подзвонив ще раз. Третій раз буде щасливим. Нервово засміявся.
Цього разу слухавку підняли. Віле? Почувся голос Мері. Вона, схоже, плакала. Мері, майже крикнув я. Де Джей? Що відбувається? Вона не одразу відповіла, але я чув її приглушене ридання. Джей мертвий. Її голос тремтів, але звучав твердо. Мертвий? Мері, що, чорт забирай, ти маєш на увазі під мертвий? Я впав на коліна. Що до біса сталося? Я не знаю, двоє офіцерів розбудили мене вранці і сказали, що знайшли його машину на узбіччі. У машині його не було, але за півмилі в лісі знайшли кров і порваний одяг. Сльози навернулися на очі. Мені так шкода, Мері. Невже це правда? Вони ж не знайшли тіло. Отже, є шанс, правда? Її питання звучали як благання. Як це без тіла? Вони сказали, що знайшли лише одяг і кров. Я питала, чи покажуть мені речі або чи перевірять кров, щоб упевнитися, що це взагалі його група. Вони відповіли, що знають, що це він, і... Як вони виглядали? Перебив я. Що, навіщо це, Мері, у що вони були вдягнені? У звичайний одяг, уніформу, костюми? Вони... Мері зробила паузу. Були в костюмах. Мене щось насторожило. Кожен коп, якого я знаю, каже, що майже завжди повідомляють родичам про смерть у формі. Приїжджай до мене. Що? Навіщо? Джей сказав мені, що якщо з ним щось станеться, я маю піклуватися про тебе. Внутрішнє чуття кричало, що цей дзвінок не приватний. Ох, її голос став приглушеним. Гаразд. Побачимось скоро, сказав я і поклав слухавку. Я знову сів і продовжив читати його записку. Я публікував усе дивне і незрозуміле, що з нами відбувалося відтоді, як почав працювати в тюрмі. На цій флешці усі докази, які я зібрав за останні роки, і сподіваюся, що матиму достатньо часу, аби розповісти всю історію. Але за останні кілька місяців почали відбуватися дивні речі. Пам'ятаєш ту аварію, в яку я потрапив минулого тижня? Я їхав тоді до офісу Керрі зустрітися з її наставником, щоб обговорити зникнення. Я нікому не казав, куди їду, але помітив, що за мною стежить машина, коли я звертав на бокові вулиці. Я кілька разів бачив ту саму машину, що їхала назустріч, перш ніж мене вдарили на головній дорозі. А відразу перед аварією та, що стежила, просто зникла.
Я пам'ятаю ту аварію. Тоді він сказав, що його збив п'яний водій. Думаючи тепер, за всі ці роки було кілька випадків. Він падав, у нього ламалася машина, хтось забрався в його дім, але нічого не забрали. Усе це ніколи не складалося докупи, але я не надавав значення. Лише зараз розумію, це були сигнали, замасковані під невдалі випадки. Не думаю, що я мав вижити в тій аварії. Я склав цей пакет, коли повернувся додому. Я знав, що вони закінчать розпочате. Віле, ти єдиний, кому я можу довіряти. Я тримав тебе в темряві після того інциденту, бо знав, що ти просто хочеш забути. Я теж хотів би зробити так само. Та що сталося, те сталося. Якщо ти ще не переглянув усе, на цій флешці є всі зібрані мною докази. Ми бачили, як вони приховують кожну смерть, кожне зникнення, кожну аварію, які спричинив цей клятий ліс. Я намагався їх викрити, але часу не вистачило. Я залишив тобі свої логіни, якщо вони готові прибрати мене, значить бояться. Не дай їм приховати те, що сталося зі мною. Я витер сльози і почав переглядати інші файли. Там були фото землі, де будували тюрму, зняті як до, так і після будівництва, кадри з дрону, нинішні зйомки тієї місцевості, розсекречені документи про інциденти навколо лісу, стенограми його зустрічі із Керрі та три некрологи. Нічого не виділялося, поки я не відкрив некрологи, єдині файли без перейменувань. Вони були підписані дивними назвами, лише з різними номерами. Перший був Райана. Я пам'ятаю, коли опублікували некролог Райана. Цей був інший за датою. У мене вдома висить у рамці його офіційний некролог, датований через тиждень після його смерті, а цей файл був датований днем раніше, ніж ми знайшли його на обхідній дорозі за тиждень до смерті. Далі Керрі. До прочитання постів Джея я чув про неї лише раз. Через тиждень після того інциденту на подвір'ї я бачив її некролог у газеті. Офіційна версія, яку я знайшов онлайн, теж відрізнялася від цієї. У файлі дата стояла на тиждень раніше. Коли я відкрив третій файл, у мене стиснулося серце. Там було обличчя Джея. Я шукав дату, і, як і в попередніх випадках, вона була на тиждень раніше. Кімната закрутилася, я сів, намагаючись вдихнути, але легені відмовлялися слухатись. Руки тремтіли, поки я збирався докупи. Зрештою, я зміг зосередитись на екрані. У некролозі йшлося про те, що Джей був улюбленим тюремним охоронцем, чоловіком, другом, і як сильно за ним буду сумувати.
Одна деталь мало не вислизнула. Файл із некрологом Джея був із двох сторінок, у Райана та Керрі лише по одній. Я прокрутив униз і побачив на другій сторінці записку. Це щойно надійшло. Будь обережний. Почерк був не Джея, внизу стояла дата, та сама, що й в некролозі. Я ще не встиг осмислити побачене, як у двері постукала Мері. Я впустив її і посадив на диван. Щось тут не сходиться, сказав я. Вони сказали, що це була його форма, відказала вона рівно. Він же не мав того дня працювати, відповів я. Вона підвела на мене очі. Я порахувала його речі. Кожна форма на місці. Як його уніформа могла опинитися порваною в лісі, якщо всі вони висять у шафі? У повітрі повисла тиша. Ми обоє зрозуміли, що відбувається. Тобі треба дещо побачити, сказав я і повів її до комп'ютера. Я залишив її саму в кімнаті, поки вона читала все. Сам пішов на кухню, взяв пляшку віскі і повернувся до вітальні. За кілька годин я вже осушив половину, коли Мері вийшла з моєї кімнати. Я не можу піти додому. Я простягнув їй пляшку. Ось, це трохи допоможе. Дякую. Можеш залишитися в гостьовій стільки, скільки треба. Я піднявся з дивана і хиткою ходою дійшов до шафи в коридорі, витягнув ковдру і подушки, відкрив двері і кинув усе на ліжко. Мері лише кивнула і сіла на край ліжка. Вона зробила ковток із пляшки і відкинулася назад. Ти справді думаєш, що його вже немає? Я вже не знаю, що думати, але хто б не був цей, про кого згадував Джей, він що знає. Я вийшов із кімнати. Відпочинь, сказав я, прикриваючи за собою двері. У своїй кімнаті я впав на ліжко. Лежачи там, втупившись у порожнечу, я прошепотів. Я не дам їм тебе приховати.